ДжуліяДональдсон, СлідчаНеллітакнижковийзлодій. Це Неллі, собака, відома навкруг. Вона детектив, її сила – це нюх. Тому раз у раз, дуже легко й охоче, вона розкриває за злочином злочин. Хто це з ліщини жбурляє горішки? Хто це із вуликів мед цупить нишком? Хто на доріжці нам купу наклав? Як павучисько до ванни попав? Нюх-нюх, слідча Неллі вже крутить хвостом. По сліду рушає бігом. Із Неллі живе один чемний хлопчисько. Охайним його не назвеш навіть близько. Не вміє він речі в порядку тримати. Йому рівно 6, його Пітером звати. Нюх-нюх, слідча Неллі на пошук іде. Хоча це не просто, та хутко знайде. Під ковдрою книжку, автобус у мисці, шкарпетку в дивані, кросівок у лійці. Знайшовся ведмедик, розшукано м'яч, для Неллі нема нерозв'язних задач. Слідча не має спочинку ніколи, та в понеділок їй треба до школи. Неллі готова, знайшла на кінець. Пітеру сумку, а собі повідець. У школі читають книжки малюки. Неллі ж умоститься і залюбки, слухає все, що читають довкола, нюхає дивні запахи школи. Нюх-нюх, аромати пливуть звідусіль. Це пластилін, це шампунь, це ваніль, шкуринки смачних бутербродів і куртки дітей в гардеробі. Та з-поміж усього для Неллі миліші книжки запашні, хай то проза чи вірші, книжки про динозаврів, про давніх королів, про принців, перетворених на жаб до скону днів, про зорі і планети, комети й зодіак, про монстрів і драконів, ну, звісно ж, і про собак. Раз Неллі примчала до школи, нюх-нюх, куди це книжковий повіявся дух? За Пітером слідом забігла до класу, побачила вчителя скрушну гримасу. За голову взявся пан Джонс і зітхає. Ще мить милий Пітер вже ридма ридає. Нюх-нюх, що тут сталося? Та годі ревіти. Книжки всі пропали, заходяться діти. Почувши таке, Неллі загавкотіла. Тут скоєно злочин, хутчіше до діла. Докази мали лишитись. Нюх-нюх, знайшла на полиці чужий капелюх.
Грабіжник згубив його, доки тікав. І Неллі по сліду несеться гав-гав. Пан Джонс і всі діти за Неллі мерщій. На світлофорі червоне, всім стій. Чим пахне повітря? Рибою, сіном, свіжою піцею, мокрим пінгвіном. Є злодія запах і нюх-нюх-нюх-нюх, принадний книжковий, улюблений дух. Гав-гав, зупинятись не можна ніяк. Ось ферму минули, тоді зоопарк, перекусну поле, де пахло зайцями, калюжу, майданчик для гольфу з гравцями. Добігли до лісу, крізь гущі та хащі. Дітей провела слідопитка найкраща. От перед ними ворота старі. Швидко заходимо всі. Гав, два, три. Погляньте-но, Пітер зарепетував. В садочку сидів чолов'яга й читав, а поряд стояв отакенний мішок. У тому мішку ціла купа книжок. Усі загукали: книжки, ось вони, це наші, зі школи, ану поверни. Нюх-нюх, щось крадій має вигляд печальний. Пробачте мені, я вчинив аморально. І хлюпає носом, так красти погано. Збирався ж усе повернути до рана. Збирався повернути? У Неллі ідея. Скоріше всі біжимо за нею. І діти, і грабіжник, а звався він Тед, за Неллі помчали мерщій уперед, минаючи хащі, гольфістів, гравців і поле, де чується запах зайців. Прекрасно, далі увесь зоопарк, і ферму не можна спинятись ніяк. Хіба підібрати і шарфик, і м'яч, що Пітер впустив, коли нісся навскач. Аж ось і мета. Але що це за дім? Запрошує Неллі заходити всім. Всередині сотні чудових книжок. У Теда від радості трапився шок. Куди ми потрапили? Це ж просто свято. До бібліотеки. Тут є що читати. Лише запишись і бери що завгодно. Задарма, безпечно і безперешкодно. Відтоді у Теда читацький квиток. Він ходить читати в будинку в садок. А Неллі вже значно приходить до школи. Нюх-нюх, як же пахне книжками довкола.
Мрійливо зітхне і приляже десь нишком, щоб слухати знову за книжкою книжку. Книжки про динозаврів, про давніх королів, про принців, перетворених на жаб до скону днів, про зорі і планети, комети й зодіак, про монстрів і драконів, і, звісно, про собак. Книжки всі чудові, цікаві й веселі. Новенька найкраща, де йдеться про Неллі.